Люблю, приймаю, дякую. Вітаю вас, мої хороші! Інколи нам здається, що ми повинні бути кращими, сильнішими, ідеальнішими, але істинна сила народжується з прийняття. Цей розклад про любов до себе, про вдячність і про ніжність до власної душі. І так, запитаємо в карт Таро. Виймемо першу карту. Що заважає мені повністю прийняти себе? І так, п'ятірка мечів. Ну, у наш важкий час зразу прийшла мені відповідь така, що мішає нам зараз прийняти себе такими, як ми є, повірити в себе, радіти, веселитися – війна. Так і випала. П'ятірка мечів – це карта війни. Війна закрила нас, зупинила. Не можна виконати свої мрії, свої цілі. Але ж, ми знаємо, що перемога за нами. Значить, заважає нам всім в першу чергу війна. Ну, але запитаємо далі у карт, у чому я вже проявляю любов до себе? Незважаючи на ці важкі часи, у чому я вже все-таки кожне ви черпаєте цю любов, цю віру в себе? Так. Шістка мечів. Як не боляче, бачите, ці мечі скрізь мечі, як не боляче, але все-таки ми стараємося йти від цього болю, дехто буквально йти від цих страждань, від цієї розрухи і покидати свої домівки, бачу, і все. А хтось емоційно відходить, шукає якісь, ну, не розваги, скажімо, а якісь все одно втіху для своєї душі, для свого серця. Все-таки, у чому я вже проявляю? Все-таки стараєтесь кожне уходить від цього болю, від цього жаху. Що допоможе мені бути ніжнішою до себе, до своєї душі? І так, що допоможе мені більш? Щедрість. Дивіться, ну, що можна сказати, шістка пентаклів. У наш час, оцей такий тяжкий військовий час,